Щирі вітання. Ну що ж, продовжимо нашу лекцію, лекцію з філософії війни. Лекція тридцять п'ята. Власне, сучасний світ стає все менш стабільним. Зараз відбувається все більш ірраціональних воєн, що ведуться з небаченою жорстокістю. Саме так, ірраціональних, нелогічних. Міцний та надійний мир, схоже, неможливий без справжньої людяності. І сьогодні основна проблема на індивідуальному та колективному рівнях – це нестача гуманності, любові та поваги до людини, брак почуття честі та власної гідності. Ці якості не виникають самі собою, і ми це розуміємо, а формуються із правильним вихованням. І аби мир став можливим, необхідно з дитинства культивувати моральні цінності, навчати любити батьківщину і водночас поважати інших людей та інші народи. Всі ми прагнемо знайти цілісність, бути творчими, позбутися негативних рис, які нам заважають. Це і прагнення, і добра воля. Воля творити благо. Це все здатне збільшувати наші можливості та долати обмеження, які обтяжують душу. Невіглавство, егоцентризм, гординю, марнославство, страх, гнівливість, лінь, апатію, дріб'язковість тощо. Це і, власне, лежить в основі смертних гріхів християнства. Ну і про філософію війни. Мир починається з сім'ї. Якщо в родині є правильне виховання, то злагода у державі буде і буде мир. Конфуцій. Власне, українська сім'я – це українська держава. Філософія учить та любить.